Ото я вам, милі друзі, виставляю борщик. Бачите, який борщик? Отамкою. Зараз я вам покажу, як його варити. Я його зварила. Тако, візьміть, налийте з кринички води повну в каструлю. Ну, половину можете наляти, скільки хочете. Візьміть куріного м'яса, крила, чи там стегняки, чи там, е- чи там спинки, що у вас є, візьміть м'ясо, лише куряче. Е, долийте водою з кринички, потім е, е, накришіть е, картопельки, потім, щоб воно все все прокипіло, потім наріжте капусту, потім воно все прокипить, звариться, візьміть е, цибульку поріжте, потім е, томат е, змішайте з сметаною, роз, томат змішайте з сметаною, це все, це все перекалапутайте і все додавте е, ну, у борщ. Потім візьміть чотири помідори червоних вріжте, потім ви все все перемішайте і, якщо можливо, можна в кінці додати моркву. І щоб воно десь двадцять або п'ятнадцять хвилин прокипіло гарно, добавте солі в кінці, скільки вам до смаку, і добавте два лаврові латочки, листочки. Оце все хай прокипить гарно ще десять хвилин. І борщик буде ідеальний, я вам кажу правду, такий добрий, що не розказати. Оце я готовлю по маминому рецепті. Борщик дуже добрий, хай Бог благословить вас.